Минулий раз, коли ми з вами зустрічалися, ви дуже просили нас запросити представників Органік Стандарт. Ви просили, ми це виконали. І до слова я запрошую пана Руслана Білика, координатора сертифікації продукти, продукції з географічним зазначенням. Будь ласка, починайте. А далі я вже передам слово.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Я перед командою Органік Стандарт і низько клоняюсь вам за те, що ви ініціювали цю зустріч, тому що я тільки міг бачити ваші документи, ваші пересилки, а я сьогодні міг побачити надзвичайно гарних, талановитих, працьовитих і мудрих людей. І що саме вразило, це те, що у вас є така добра традиція передання від зрілого віку до молодого віку, і, мабуть, ваша справа буде жити вічно, що я вам і бажаю. Діяльність компанії зображена. Це десять тисяч сертифікатів з органічного ринку, шістсот операторів. І ми є одним із перших органів сертифікації, який отримав акредитацію в Національному агентстві України і здійснюємо сертифікацію згідно закону України про органічне виробництво. І зараз робоча група готується до проходження в НАУ акредитації, розширення сфери щодо географічних зазначень, які є визнані в Україні. Більшість компаній, які успішні, звичайно, є експортерами, але це великі компанії, які, можна сказати, органічні агрохолдинги або переробники олії, зернових культур, тісно в співпраці з іншими проектами наші оператори теж отримують гранти на сертифікацію, що дає їм успішний розвиток в бізнесі. І саме головне – це процедура зовнішнього контролю. Що цікавить нас? Ми з вами знаходимося вже на третьому пункті, тому що більшість бажаючих подали заявки, оформили договіри, комерційні пропозиції і в очікуванні, що буде далі. Яка ж буде інспекція, як це проходить в нас взагалі. Я як координатор цілий рік комунікую з клієнтами, які хочуть підтвердити відповідність у сфері географічних зазначень, відповідно до договора і угоди.
П'ять фахівців, з них три інспектора. Я, Олександр Гера, який теж продовжить нашу спільну колективну таку доповідь, і Євген Топор, і дві дівчинки є оцінювачами. Можете побачити їхні обличчя вже на сайті Organic Standard або на Фейсбуці. Вони приїжджають до вас. Приїжджають обов'язково після того, як ви отримали лист на емейл. Деякі з вас не дуже зручно комунікують з емейлами, тому я буду також надсилати на Viber або іншими каналами комунікації, які вам зручні. І до вас прийде такий чудове чудо щастя документ, це опис оператора з географічних зазначень. От я написав вам, комунікація в нас є, інспектор призначений, до вас їде на пасіку Олександр Гера. Погодження дати та забезпечення візиту – це вже інспектор і е, оператор, клієнт. Коли клієнту хоче, коли його бджолки вже, бджілки е, завершили збір урожаю. І я думаю, що е, ми з вами можемо раніше, не в час пік, е, почати е, описувати е, документ, опис оператора, який входить в нашу схему. Що входить в структуру? Контактна інформація. Якщо ви фізична особа, це просто написати, де ви знаходитесь, ваш телефон, ваш емейл. Якщо ви юридична особа, треба і фізичну адресу, і юридичну, і якісь певні особливості. Список асортименту ви самі декларуєте, які ви маєте, які маєте бажання додати до позитивного рішення або до вашого сертифіката, який буде в кінці сертифікації. Деталі про потужності виробництва. Пасіка, п'ятдесят вуликів, знаходиться там-то. Перелік питань ви описуєте в структурі. Я не буду зупинятися, бо Олександр, він сам пасічник, і він вашою мовою це дуже гарно, швидко розкаже. Але ви в структурі опису маєте бджолині вулики, походження бджіл та їх розведення. До речі, все воно зазначено у вашому кодексі, тому це є важливим пунктом. Годівля, здоров'я бджіл, збір та зберігання продукції бджільництва, процеси, Олександр наголосить, очистка, дезінфекція і санітарна обробка приміщень, пакування, маркування, реалізація, експорт. Я зазначив, якщо його немає, ви це не пишете, якщо є, будете запланувати. Оцінка ризиків та система внутрішнього контролю. Ну, на слух так трошки страшно, але воно у вас є, це кодекс практик. Якщо ви входите до цієї асоціації, якщо є специфікація, методичні настанови, процедури, ви вже не Можете не описувати, а просто зазначити, що в мене кодекс практик Мед Закарпаття, і ми його маємо, і нам не потрібно, бо це вордовський файл, який друкується і зберігається оператором і в органі сертифікації. Ви просто посилаєтесь на цей документ. Ну, які документи вам потрібні будуть під час візиту інспектора? Це ветеринарно-санітарний паспорт пасіки, щоденник пасічника, записи внутрішнього контролю якості, результати випробувань продукції. Це може також в цьому році взятися до уваги ваші органолептичні, ваші пилкові аналізи, які ви будете комісійно проводити в межах асоціації, а, а також експертні висновки та протоколи випро-, випробувань уповноважених лабораторій компетентного органу Держпродслужби.
Це Держпродспоживслужби.
Ми не впливаємо, вибір лабораторії за вами. То ми впливаємо, якщо є експорт. Там є свої моменти, ми тоді вам даємо на вибір три лабораторії. Це Патекна, Галапс або Єврофінськ.
Можна детальніше цей момент якраз е, по серти... е, ну, оцінці лабораторній е, продукції. Чи це обов'язкова умова для того, щоб пройти зовнішній контроль, чи кожен пасічник повинен мати такі дослідження? І на які види продукції взагалі, наскільки медів?
Ви, ви знаєте, у нас е, наразі працює робоча група. Я після успішного здачі іспити пані Юлії прийшов і сказав, що там є обов'язково. Але м, більш методологічно ми вам будемо писати невідповідність в цьому році, що ви не, якщо ви не мали протокола випробувань зовнішньої лабораторії щодо підтвердження монофлорності меду або іншого меду. Це буде перший рік. Якщо це питання будете розвивати, бо насправді дуже дорого, якщо взяти розширений перелік показників, то це близько п'яти тисяч Д Н Д І лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи, що не може простий пасічник, який не має такий обіг, забезпечити. Але зробити органолептику, те, що робить уповноважена лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на ринку, це не так дорого, і підтвердити статус вашого меду. Якщо щось зміниться, я обов'язково напишу, але далі будуть санкції, і ми про це проговоримо. А, да, я, оглядова карта місця знаходження бджолосімей, джі пі ес-координати або електронна версія карти. Для кожного місця розташування пасіки календар цвітіння, бо ми підтверджуємо саме автентичність медоносних культур вашого притаманного кодексу регіону. Для мігруючих пасік, бо ви сьогодні поїхали на Чорницю, а завтра ще, ви теж це зазначаєте, документи щодо проведення лікувально-профілактичних е, Щодо документів, або є затверджені асоціацією форми, або будь-яка форма. Блокнотик, який подарувала сьогодні пані Анна, він в таку клітиночку дуже гарно вести, простежувані записи. Пишіть, і чому? Бо наші інспектори, вони все фотографують, бо є процес оцінювання, і оцінювач верифікує всю інформацію. Ми забезпечуємо конфіденційність, ви ніде не, без вашого дозволу не будете в соціальних мережах або ще інше, але е, скільки у вас є вуликів, де розміщена пасіка, е, який у вас ветеринарно-санітарний паспорт, це все буде сфотографовано. І я наголошую, що ви самі пішли на цей крок, тому що сертифікація у нас добровільна. Приклад маркування, ще немає у вас маркування, чи є вже етикетки на кінцевий продукт. Ми, ми дивимося на наявність, на відповідність. Ем, от я вже наголосив, бачите, сертифікат виділив трьома питаннями. Ми вже з багатьма з вами спілкувалися в телефонній розмові, тільки НАУ е, визначить групу фахівців, які спроможні розширити нам сферу сертифікації у сфері географічних зазначень. Це буде і бринзя, і бринза, гуцульська овеча бринза, гуцульська коров'яча бринза, мелитопольська черешня, всі, все, що можливо, в тому числі мед Закарпаття, ми е, зможемо вам видавати сертифікати. Ви знаєте, що це видається на е, два роки, але з наглядовим аудитом щорічно. Наразі, на сьогоднішній день, як представник компанії, я не, не е, говорю, що компанія акредитована в НАУ. Ви підтверджуєте зовнішнім контролем оцінку відповідності вашим вимогам, зазначених ваших нормативних документів в Кодексі практик. Опис санкцій. Спостереження, незначні невідповідності, значні невідповідності, критичні невідповідності. Ви так тихенько читаєте, а я вам приклади. Спостереження. Я не знаю, що в мене воно так, це, видно, програма, да, що воно перескакує. Спостереження. Порушення вимог стандартів виробництва продукції в сфері географічних зазначень немає, але має місце недотримання норм національного законодавства. Я заберу вдалий приклад у пана Тараса. Наприклад, ви запакували мед в пластик, відеречка за сім гривень, але не надали нашому інспектору документи, що цей тара пакування відповідає харчовому законодавству. І у вас буде невідповідність як Як спостереження. Тобто ми підтвердимо, що це мед Закарпаття, але не в тій тарі. Але ми не Держпродспоживслужба, ми вас попередили. А то я привів вам приклад, що буде спостереженням. Не впливає на... Бо в кінці в нас є позитивне і негативне рішення. У вас буде позитивне рішення, але за каталогом санкцій буде невідповідність за тару, з, як спостереження, незначні невідповідності. Це не мав часу заповнити е, якийсь журнал, якийсь запис, або багато виправлень, і це є відхилення від встановленої оператором системи якості, прописані політики, процедури, інструкції, при цьому є запроваджені оператором запобіжні заходи, є пропорційними та належними. Все виконує, ну так сталося, надійшли нам. І ми